Знаєте, як легше поставити свої інтереси на перше місце? Бо дуже часто ми, знаєте, свої інтереси, вони десь там в стороні, і ми хочемо задовільнити всіх, тільки не себе і свої інтереси. Я бачу цю схему так. У кожного з нас є внутрішня дитина. І всі про це знають, і багато хто з цим працює, але ось ця робота з цією дитиною не завжди дає повне усвідомлення, як це використати, щоб це було дуже корисно в моменті. Коли ви усвідомлюєте, що ви як дорослий маєте внутрішню дитину, як творчу свою частку, це така частинка, завдяки якій ви творите, завдяки якій ви такий безпосередній, легкий, ігривий. Оце ця ваша частина, да? Без неї ви неповноцінний, однозначно неповноцінний як система. І от для того, щоб ваші інтереси було легше тримати в фокусі, пам'ятайте, що в першу чергу ви маєте задовільнити інтереси вашої внутрішньої дитини. Бо коли ви про себе як про дорослого думаєте, ви себе ніби в сторону. Я доросла, я почекаю, я потерплю, там мої діти на першому місці, там, чи ображені мої партнери, друзі, ображені батьки. От їхні діти внутрішні на першому місці, да, ми приходимо і їх залюблюємо. Ну коли ви тут і тепер, дивлячись це відео, чітко усвідомите, що поки ваша внутрішня дитина незадоволена, елементарно накормлена, обігріта, одягнена, да, вам зручно, вам комфортно. Так, тут сидить доросла жінка, яка вдягнена. Але якщо б мені зараз було не по собі, холодно, я би щось зробила з цим. Тільки ми переводимо ніби таку паралель, таку, що ось це моя внутрішня дитина, да? Мені треба не попіклуватися. Я би вкутала собі ножки, я би накинула плед на плечі. Отаке піклування, як про свою дитину. Ось таке у вас має бути до себе піклування. Що ще, які ще потреби у вашої дитини? Щоб вона була почутою, вона хоче десь поплакати, виговоритися, десь там позлиться. Ви уявляєте, якщо дитина не виразить свої емоції, да, от маленька. Так само з вами. Якщо ви не зараз цей момент не проживете те, що у вас там бурлить, в першу чергу ви задовільняєте себе, ви виговарюєтесь, ви всі фізіологічні потреби закриваєте сам собі. І ще вам такий малесенький секретик. <clears throat> Ви, якщо дорослий, дивитесь це відео, ви спробуйте задовільнити всі потреби своєї дитини внутрішньої. Тоді ваші стосунки з реальними батьками вийдуть на дуже високий якісний рівень. Тому що ви коли спробуєте задовільнити себе по всім пластам, одягнути, взути, гарненько накормити, в ресторан завести, купити вкуснішу вкусняшку подорожче, Ви тоді зрозумієте, що батьки офігеть, як старались для нас. І тоді таким чином ще піде у вас глибше пропрацювання, і ще такі по родовим пластам підуть пропрацювання. Це тільки коли ви щиро спробуєте задовільнити свою дитину. Спробуйте задовільнити її у вигляді прояснення розмови з коханою людиною, щоб задовільнити цю дитину, бо їй треба, бо вона всередині ображена, але у вас немає сили це прояснити. Але ви мусите, як дорослий, захистити енергію внутрішньої дитини. І от через це, ну, може так негарно сказати, мушу, ну, давайте через це слово. І коли ви змушені про себе попіклуватися, як про малесеньку дитину, умовно кажучи, от тоді ви стаєте якісним таким, з якісною такою енергосистемою, яка вже може, попіклувавшись про себе, дати додаткову енергію для інших. Зрозуміли, так? Тому давайте так. Усвідомте, що в першу чергу ви піклуєтесь про свою внутрішню дитину. І тоді в вашому житті почне все якось так простіше і легше пролаштовуватися. Бережіть своїх внутрішніх дітей.